Всім привіт! Сьогодні я граю в Forza Horizon п'ять в режим Eliminator. Ми все-таки намагаємось якось перемогти. В минулому відео, чесно, я не дуже пам'ятаю, що було. Воно було досить давно. Здається, я там зайняла друге чи третє місце. Ну, до фіналу ніби дійшла, а може і не дійшла. Я вже не пам'ятаю. Ну, сьогодні задача номер один – це фінал. І взагалі було б дуже топово, якби я перемогла. Але той, хто дивиться стріми, знає, що тут бувають проблеми і досить такі серйозні з перемогою. Не знаю, можливо, тут зараз щось піде, а можливо і не піде. Побачимо. Будемо намагатися перемогти. Так, я з'явилась там, де майже завжди є дропи. Можливо, іноді за ними треба трішки проїхатися, але вони є. Моя улюблена нічка. Прекрасно, чудово. Куди поїдемо? Нічого не видно. Дроп. Так, чувак якийсь також за дропом їде. Ні-ні-ні, ні, можна я заберу? Чи в тебе там ще один є? Мені дуже треба. Блін, попереду там їде чувак. А, там хтось сьомий чи що? Сьомий, явно, сьомий, можливо, навіть восьмий рівень взяв, тому що фіолетове було. Б М В. Беру. Так, е, що по карті? Блін, кнопка ліва, права. Так, ми на краю зони. Я більше не бачу жодного дропа. Як мене бісить ця ніч? Це потрібно постійно щуритись, щоб щось побачити. Так, шостий, четвертий. Так, ну міні я вже не побачу, але на Камаро і... О, хтось їде. На Камаро і на метро шанс є. А ну зачекай, а ти куди так летиш? Що ти там побачив? Чувак, давай гонку. Ну куди тобі тікати? Що це за тачка така? А фіг його знає, що це тут видно. Так, походу, у мене з ним гонка без мене. Є такий варіант. Ми вже таке бачили колись на стрімі, що чувак запросив мене на гонку, чи я чувака, і він почав ніби їхати. А мені нічого не показало, що у нас там гонка чи ні. Ладно, якщо мене зараз виб'є... А, зараз поїдемо нікнейм його подивимось. Нічого не втрачаємо, в принципі.
Виб'є будь-хто, то значить Forza офігела. Як тебе звати? Тіп, скажи мені своє ім'я. А, це він мені ще й не показується, як мій. Це його треба повністю наздогнати, щоб побачити, як його. Так, ну можливо, я комусь подарила зараз четвертий рівень, а можливо, я зараз займаюся якоюсь діччю і могла з кимось би їхати, знайти собі людину. Людиноньку таку прекрасну. От. Що сталося з Форзою? Що це за фігня? Чому воно мені не показує, що в мене з ним гонка? Що відбувається? Forza здуріла. Це якесь оновлення прийшло чи що? Такого раніше не було, це з'явилось зовсім недавно, я вже не можу сказати точно по дням. Ну, що це таке? Чому я маю їхати? От я вгадала чисто, що їду з ним гонку, і тільки він знає, де фініш. І це ж може бути така сама ситуація в мене, що я буду їхати з чуваком гонку, а він не знає, чи гонка у нас, чи не гонка. Якась непонятна історія. Я щось не пам'ятаю, чи було вже в мене таке в тому відео, чи не було, але ситуація реально дічна. Чому у нас уже півтора роки грі, чи скільки там? Ну, вже багато. А тут такі жорсткі лаги. Причому вони нові. Тому що раніше я такого ніколи не замічала. Цікава історія. О, Б М В. З'являємось тут. Їдемо по Б М В. Головне, щоб ніхто його зараз не віджав. А як я стою? Як, як, як я стою? Ага. Важко. Не найближче. Тіп забере. Хтось інший взагалі забрав. Йоханий бабай. І нічого ніде немає. Та ти що, боже! Все, як я люблю. А в когось сьомий? Дуже добре. Це мої найкращі гонки. Оце то ніфіга собі. Шостий, п'ятий, сьомий, третій. Оце то люди там загрібають. О, я бачу кучу дропів. Прекрасне місце так на, фес... на фестивалі. Це ж не фестиваль, це ж стадіон. На стадіоні їх просто мільйон. Тут що? Тут три. Можна, в принципі, проїхатись по всіх. Може, щось прикольне знайду. Так, що тут? Тільки не зелене. Audi S один. Ладно, не найгірший дроп, який може бути. Беремо і давай на стадіон. Чи вже є хтось на стадіоні? Вже, походу, хтось там забирає їх.
Угу. Я наближусь до однієї людини. Мабуть, дропи вже у неї. Що ти тут забрав? Бронко, якого фіга я сюди не поїхала? Ану, стой, Бронко.
Turn around when it is safe to do so.
Прекрасно. Turnaround нам сто відсотків кудись не туди, куди я їду. Блін, я так надіялася, що я зможу його перемогти. Блін, тут також Бронко був, можна було забирати.
In five hundred meters, turn right.
Йоханий бабай, Аліна. Тіпон забрав Бронко. І куди він може врізатись? Нікуди, абсолютно.
Recalculating route.
Що я наробила біду яку? Боже.
In two hundred meters, turn left.
<clears throat> Ладно, окей. Зараз програємо Бронко. <laughs> Успішно, тому що я просто не туди поїхала. Як я могла знати, що там може бути Бронко? Ніколи на стадіоні не бачила великих рівнів. На жаль. Дуже хотілося би.
In one hundred meters, turn sharp left.
Вам не здається, що я його наздоганяю? А, це він тут просто літав. Опа-па-па-па-па-па, піраміди. А де фініш? За пірамідами.
one hundred meters, turn right.
Ще, щоб колись я подивилась на карту, та упаси, господи. Підстави. Блін, він вже зараз фінішує. О, він врізався. Це мені великий плюс. Де тут проїхати, щоб не врізатись? А ніхто не знає, і я не знаю. А як це зробити? А де тут виїхати? У мене є всі шанси. Чувак десь не тут. Вріжся ще там десь, будь ласка.
four hundred meters, turn sharp left.
Блін, не врізався! Як він міг? Чи перелетів? Чорт. Я стояла на стадіоні, щоб побачити дроп. Я його побачила один, на жаль. Я тут з'являюсь, і зараз знаєте, що тут сто відсотків буде другий рівень. Можливо, третій. Але аж ніяк не сьомий. Я не розумію, чому задом до стадіона? Чому воно завжди стає не в той бік, в який тобі треба? Я зараз витрачу кучу годин, щоб розвернутися. Я отак задом і поїду. Отак от. Ну-ну-ну, а ну давай. І скажіть мені хтось, що я не шарю просто. Ой, що воно за фігня, непонятно. А ну поїхали, малий. Хочу собі четвертий рівень відразу. А ти куди за зону тікаєш? Ах ти гамно мале. А ну сюди.
Зараз поїдемо, поїдемо, поїдемо. У мене, звісно, тачка найкраща, яку можна було знайти. Але все одно краще, ніж у тебе. Щось мене так хилитає тільки. Шатаюсь я. Ой, чувак, а що сталося?
When it is safe to do so.
Нам кудись туди, очевидно. Я вже відразу друга, дякую. Чому би і ні? Об'їжджаємо стадіон. Швидше їдь, будь ласка.
Calculating route.
Що? О, четвертий рівень зараз.
In four hundred meters, turn left.
Ну, хоч би шостий, можна мені було тут підкинути, чи п'ятий. Ну, навіть хоча б четвертий.
In two hundred meters, turn left.
Боже, яка ж я невдаха, просто мені останнім часом не, веде, не, не щастить з дропами, хай ти тріснеш.
In two hundred meters, turn left.
Я не знаю, що це відбувається. Просто не... Я хотіла сюди виїхати, чисто, щоб поїхати по дорозі. А я вмію. Скорочувати я вмію. Це найкраще. Я, я все вмію взагалі. Угу. У мене є варіант наздогнати його тільки по дорозі. сто сорок на силу їде Макан. сто п'ятдесят. Так, ну я його наздоганяю. Градік ти. Що тебе так шатає? Ну ти впевнений? Ти бачив мої розміри проти себе?
In four hundred meters, turn left.
Градік, не, не судилось тобі, на жаль, вибач. Ти просто попався мені під руку. О, я ти чудна машиночка. Я тебе забираю, вибиваю і отримую свій четвертий рівень. Могла би бути вже на сьомому. О, чел щось забрав. Міцубісі, добре, дякую. Міцубісі шарить. Куди поїдемо? Я хочу з тобою гонку, чувак. Я тебе погано бачу? А, бачу, бачу. А ну йди сюди. Маленький, у мене не найгірш... не гірша машина, ніж у тебе. Може, поїдемо все-таки? Зараз буду їхати і знайду дроп шостого рівня. Блін, їхати на четвертому з п'ятим – це найгеніальніше рішення, яке я могла придумати. Угу. Можна було б їхати їх, звичайно, ліворуч, але навіщо це робити, коли можна в них врізатись і втратити суперника? Це ж краще, ніж те, щоб їхати їх в когось уже десятий рівень. Я на силу на лансері чешу. Боже, мати рідна. Як тебе на... Ти подивись. Той у нього що у нього? Десерт? Десерт. Ой, воно він кувиркається. Це ж така просто отвратительна машина, я не знаю, як її назвати. Воно просто дно дном.
Як він від мене так швидко удирає? Я думала, лансер буде покруче. Ну, звичайно, якби я в камінці не врізалась, то лансер, може, і був би покруче. Ну, я ж люблю камінці, стовпи, ви що, це все моє. Де він там літає? А ну йди сюди. Зараз разом будемо літати. Дроп новий побачив. Та ти що, боже! Яке чудо! Забираєш щось там, що там? Кар'єра? Ти що, здурів? Не знаю, що це я з ним не поїхала, але я вирішила, що я зараз п'ятий знайду. Ой-ой-ой, прогадала. Я не поняла. Я думаю... Чорт, що ти забрав? А ну йди. На чому б ти не був, поїхали. Блін, також тікає. Де було з тим їхати маленьким. А, в когось уже Феррарі спа. Йо-моє. Ну да, їдемо ми до дропа, я йду за чуваком. Геніально. шістнадцять гравців. Що я зробила? Нічого. Мерседес. Та й ну йди сюди. Ага, Субару, значить. Ой-ой-ой.
Turn around when it is safe to do so.
Чуть не пішла в переворот. Давай, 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 ти по дорозі. А, не так то довго тобі по дорозі. Блін, а я не знаю, що круче. Лансер.
Recalculating route.
Мабуть, Субару все-таки ж, а може й ні. А хто його знає, хто там в нього швидший. Тут що? Господи, слава Богу, Велостер, бо якби я тут зараз побачила щось п'ятого рівня, я би була в максимальному шоці, так сказати. Об'їдемо цю всю історію, можна десь отут от так от добре об'їхати. Мабуть, не буду повертати там, де вона каже повертати, поїду прямо.
In four hundred meters, turn right.
Витрачу кучу годин на те, щоб дивитись на карту. М-м, не треба повертати, можна отак от ось сюди.
Turn right.
І отут скоротити трішки.
Turn around when it is safe to do so.
Чудове місце, п'ятий рівень, та ви що? Що може бути кращим? Так, бачу попереду дроп. Людей просто по фарах не видно. Граємо ми в ніч. Як? Ага, до побачення. Ford Focus, гарний автомобіль. М, тільки в кактусах застряв. Так, то все в нього прекрасно. Так, зона звужується, люди. Ну, там туди, де треба, де троє. Це хтось в гонці, мабуть, сам. І суперник його не знає, що він в гонці. Якогось Мустафи вже десятий рівень. Сентенаріо. Найкращий автомобіль для цієї території, звичайно. Але наскільки, щоб перемогти його на фокусі. Це думала, що в мене Вольво. А це новий дроп?
Ні, це, мабуть, не новий. Так, в когось ще фокус, хтось досі на гольфі. Не все так погано, але я бачила вже два десятих рівня. Можливо, це була одна й та сама людина? Як це перевірити, я не можу ніяк. На жаль, он хтось комарика забрав. Комарика. Комарик. Отвратик. Так, тут що? Ти в гонці? Ти не в гонці. Я би з тобою поїхала, але ти, походу, на Камаро. А може і не на Камаро, Audi Quattro. Та ладно, я думаю, на Камаро можна також позмагатися. З Камаро, точніше. На фокусі. А ще якщо по такій противній території, то маю всі шанси. Так, Вольво, це я вже сюди заїжджала. Я не знаю, що я шукаю машину якусь, я просто <laughs> надто самовпевнена, що я знайду тут щось круте. Гольф хочеш? <laughs> Гарний вибір, як на мене. Фокус, таке вже маємо. Так, звідси хтось їде, значить, мабуть, він тут все об'їхав. Але в нього ж може бути десятий рівень. Топимось. Можна відразу повертати з цієї калюжі. А прикиньте в гонку оце попасти в цю калюжу. Це ж просто буде треш. Ладно. Фокус так фокус. Дуже гарна тачка. Така синенька, маленька красоточка. Не думаю, що вона тяжка. Буде зараз літати, бо він тут по камінцях. Дуже і дуже швидко. Десерт я не беру, все-таки я вважаю, що фокус поцікавіше буде. Щось я не бачу, що там люди беруть. Так, тут двоє, вони, мабуть, в гонці. А ви розумієте, що це останнє звуження, а я на п'ятому рівні? Боже, що за стид, позор. Скільки грати в Форзу і, і взагалі нічого не могти. Дев'ять, ну як мінімум один не в гонці, ну йо-майо. Скільки я гонок проїхала? Одну? Так, ці по двоє, вони роз'їхались попарно. Угу. Щось тут зламалось. А, ні, то вони в мене злились просто в одне. Там один хтось летить, це він, мабуть, з кимось в гонці. Там хтось летить, і тут хтось летить, і всі вони в різні сторони їдуть, а я нікого не бачу. О! Чувак, маю гарну пропозицію. Зараз я розвернусь. А, ти застряв там. О, у, здається, у цього Мустафи був десятий рівень, а його хтось тільки що вибив. Ще одна Сентенаріо.
Вибачте, маю деяку проблему. В камінчиках застряла. О, ну поїхали.
Turn around when it is safe to do so.
Turn around куди? Ні, в мене зменшуються кілометри.
Recalculating route.
Блін, він мене зараз по швидкості просто зможе перемогти. Камінці, тут є камінці, він може врізатись в камінці. А я можу його не пустити. Блін, він прям на фініш залетів! На п'ятому рівні п'яте місце. Що може бути краще? Боже, я вже взагалі нічого не вмію. Не вмію грати в Eliminator. Я розучилась грати в Eliminator. Мені вже пора до якоїсь бабки сходити, не знаю. Може, мені хтось наврочив? Я не знаю, що мені робити, чесно. Просто не йде і все. Капець. Так, коротше, ну що, не йде, то не йде, таке воно життя. А, ще й гонки ці нічні. Чому постійно ніч? День у них тут не мотається, так? Понятно. <laughs> Добре. Капець, я чесно в шоці. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на TikTok і на Telegram. Ставте свої подобайки, пишіть коменти. Бувайте! До зустрічі в наступному відео або на стрімі.